Бачними. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник внутрішньоморських сил Збройних сил України, має бути з нами на скайпі. Вітаємо вас, слава Україні, пане Дмитре.
Героям слава, вітаю студія. Військово-морські сили вас вітають.
Так, дякую вам. А, пане Дмитре, хотіли з вами все-таки ще поговорити про операцію в Криму, тому що справді те, що ми сьогодні бачили, воно нас безпосередньо тішить. Ми переглядаємо це відео, чітке влучення в, в будівлю, жодним чином не хотіли завдавати якихось ударів по мирному населенню, хоча українська влада вже просить і ще раз наголошує на тому, щоб люди з Криму, хто ще є, з наших, і в принципі покинули цю територію, аби вберегти своє життя. А що може бути далі? Як може далі розгортатися а, спроба і наше намагання звільнити наш окупований Крим?
Ну, насправді, як ви бачите, все це, в принципі, вкладається в канву одного і того напрямку і напряму розвитку, тобто щодо звільнення нашого тимчасово окупованого Криму, звільнення акваторії Чорного моря і Азовського моря, тому що без Криму, звісно, ці акваторії зробити безпечними, в принципі, неможливо. І що стосується вашого обговорення щодо зрадників, які збираються десь і туди може прилетіти, знаєте, є такий мем, так це ж вже було. От. І це вже було неодноразово, і в тому самому Херсоні це вже було. От. І знаєте, що цікаво, коли бачиш, як працює іноземна зброя е, ракетна, е, що найбільше, звісно, е, в таких е, моментах є незвичним для, для росіян, в першу чергу, це е, та точність, з якою вона відпрацьовує, і та мінімізація навколишнього е, значить, руйнування, яке е, йде поруч. Коли в Херсоні, ще окупованому тоді, прилетіла подібна зброя, там у сусідніх будинках далеко не у всіх вікна повилітали. І зовні будівля нібито була ціла, і сам, так само, як і цей штаб. Повірте мені, те, що воно зовні виглядає цілим, це зовсім не ну, цілим, відносно цілим. Це зовсім не означає, що там всередині все просто не перемолочено. Там всередині все перемолочено. Так, ці ракети влаштовані, більшість цих боєприпасів, що вони детонують вже всередині, і, відповідно, результати будуть відомі лише згодом. А може, взагалі ніколи не будуть відомі, тому що, звісно, ворог буде приховувати свої втрати, особливо серед вищого керівництва флоту, але таких персон приховати загибель, звісно, дуже буде важко. І я думаю, що о, досить скоро ми побачимо такий перелік некрологів, в якому будуть досить відомі і знайомі прізвища.
А оце керівництво Чорноморського флоту Російської Федерації, про ті прізвища, про які, зокрема, зараз я хочу процитувати Буданова, ми можемо повернути навіть цю графіку, вона нас заявляла: серед поранених командувач угруповання <coughs> генерал-полковник Олександр Романчук, він в дуже важкому стані, начальник штабу генерал-лейтенант Олег Цеков перебуває без свідомості. Кількість постраждалих звичайних військовослужбовців, які не є працівниками штабу, ще встановлюється. Це військові, які несуть службу, охорона і так далі. Вони не входять у той перелік, який озвучив, який озвучив нам Буданов. Скажіть, оце все керівництво, вони, вони всі приїжджі, чи там є, можливо, скажімо так, люди, які вже осіли у Криму? Я для чого це питаю? Ви кажете про некрологи, і от справді дуже часто про поховання військових високопосадовців Російської Федерації ми дізнаємося з медіа, коли потрапляють кадри з похоронів, тому що, ну, так чи інакше, що від них залишилося, але все одно якийсь чин поховання буде здійснюватися. От, от де, де ці е, поховання можуть відбуватися? Що це за люди і як без них може функціонувати чи не може функціонувати Чорноморський флот у подальшому? Це вже друга частина питання. Тобто, які конкретні зараз наслідки і стан Чорноморського флоту станом на зараз, <clears throat> перепрошую, на ваш експертний погляд.
Ну, дивіться, подібні поховання, вони завжди а, погоджуються відповідно до ситуації. Можуть поховати за місцем загибелі, за місцем е, народження або несення служби. Тому а, ці кейси, вибачте, вони поховали цілого Пригожина як собаку. І ніхто навіть нормально не міг зрозуміти, де, коли і як. Тому, а що їм поховати там якихось генералів? Цей е, товариш в лапках, е, він за своїм значенням був не меншим, е, скажімо так, ніж якісь адмірали в Російській Федерації. Він такий собі е, неформальний генерал був. Тому, відповідно, якщо вони захочуть це приховати, вони це приховають. І, до речі, ті самі цвинтарі вагнерівців в деяких краях або областях так званої Російської Федерації вже просто зрівняли катками з землею. Тому це Росія, знаєте, як завжди пригадується Жириновський, який питав, почему не смієтесь? Не смішно? Це Росія. От. І, відповідно, тут можна очікувати чого завгодно в цій ситуації. Тому це лише згодом повилазить десь в некрологах, саме в соціальних мережах, скоріш за все, в першу чергу.
В якому стані, на ваш погляд, зараз може бути Чорноморський флот після ось цих ударів? Ну і давайте спробуємо спрогнозувати. Я розумію, що е, експерти військові не люблять ось цю прогностику, тому що все вирішиться на полі бою, але тим не менше, скільки ще Чорноморський флот буде перебувати в українському Криму?
Ви знаєте, він буде перебувати до того моменту, поки, поки він не піде на дно. До речі, керівник ер ен бе о нещодавно так само з цього приводу висловився, і ми повністю з ним солідарні. Є чудові е, традиції російського імперського флоту – це топити свій флот. І адмірал Нахімов це демонстрував, і кожного разу, коли він там розповідає про місто слави руських моряків, мені завжди пригадується, як вони під час Кримської війни втопили свій флот. І іншого вибору, на жаль, ми не маємо, тому що гарантувати безпеку в Азово-Чорноморському регіоні можна лише за відсутності Чорноморського флоту Російської Федерації. Все, крапка. Якщо вони під чимось там підпишуться вчергове, всі ми чудово знаємо, як Росія дотримується тих декларацій або договорів, які вона ж сама і підписує. Тому вибір у нас невеликий, ми, відповідно, все це виконуємо. І якщо на початку, скажімо так, повномасштабного флоту там угрупування складало, наскільки я пам'ятаю, там до п'ятдесяти кораблів було, до двадцяти ще катерів додатково, так само там прикордонників до двадцяти одиниць, то зараз ця цифра потроху е, чисельність зменшується. В Д К п'ять штук вже вийшло зі строю, Варшавянка вийшла зі строю, це підводний човен дизель-електричний і інші кораблі. Тому іншого шляху у нас, на жаль, нема.